Обливати брудом чоловіка перед своїми подругами, казати, що він там тупий, що він невдаха, що він в ліжку поганий, що він взагалі там рідкісний придурок, для того, щоб вони його не увели? Ну, ви серйозно? Це ви мені такого понаписували в коментарях під тим відео, де написав чоловік, що він почув, як його дружина про нього висловлюється дуже погано в компанії своїх подружок. І купа коментарів, та це вона, типу, спеціально, щоб вони його не увели. Це не одна людина написала, це написало багато людей. Зайдіть під те відео, подивіться. Тобто така думка, вона здається раціональною багатьом, там жінки тільки таке написали. Тобто ви серйозно вважаєте, що можна так себе поводити? І що це за подруги? Що це за відношення до цих подруг? Зараз я вас, типа, обведу вокруг пальця. Що це за відношення до чоловіка, до цього, до себе? Ну, це неадекватно. Це максимальний бред, який я тільки могла за останній час побачити. Розумієте, оця історія, що ви є те, що ви говорите про інших, особливо про близьких, особливо, якщо ви їм в очі говорите інше. Ну, це правда. От ви самі такі. Якщо ви кажете це про свого чоловіка і думаєте так про своїх подруг, якщо ви їх вважаєте подругами, а не те, що це якісь у вас дівочки для, для чого, для чого з ними спілкуватися, якщо ви вважаєте, що їх треба обманювати, що у вас чоловік ідіот, щоб вони не лягли під нього, а він на них теж, по-вашому, ляже. Боже, який жах. І це, коротше, <laughs> знаєте, якийсь трой-, тройний кульбіт із якихось аморальних поглядів, ну, як на мене. Як вам таке? Брехати подругам, що чоловік ідіот, що він невдаха, не брехати, а наговорити, ну, може, воно і правда таке є, я не знаю. Ну, коротше, їм казати це для того, щоб вони його не увели.